Батьки ясельної групи дошкільного навчального закладу номер 64 звинувачують вихователя своїх дітей в тому, що вона їх б'є, часто на них кричить, через що малеча плаче. І претензії такі не безпідставні. На підтвердження аудіозапис спілкування педагога з вихованцями.
Целый день таке соплями ходить. Без причины плачет.
Все, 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 не плачь. Все, все, успокойся. Юля сердиться на тебе, да? Кричить Юля, да? Все, слухаться надо, не плачь. Пошли, пошли.
Не хочу, да ты на улице два раза пришла, родительница стоит, ни с того ни с сего, в игру играть не хочу, ревет. Да что это такое? Ты надоела мне, Диана. Надо спать дома раньше ложиться, мне будешь школьники свои показывать.
До речі, на записі чутно два голоси – грубий вихователя і заспокійливий помічника вихователя. Якраз такою лагідною та доброзичливою воліли б бачити вихователя батьки, втім не судилося.
Ребенок приходив домой, плакав, боявся йти в садик, когда на смене Юля.
Більше того, родина запідозрила виховательку в абсолютно непедагогічних методах виховання.
В пятницу забрали ребенка с садика, истерика, красный весь. И потом у нас где-то часов в 10 вечера начинается рвота. Ребенок вот так держится за голову. Я: «Вадимчик, у тебя голова болит?» Да, и вот держится. Я говорю: «Где?» Вот это все, все болит и рвота. У меня у ребенка сотрясение мозга было.
Вам жалко
Докажите еще это, что это я его ударила, что у него сотрясение мозга. Вы докажите это.
Батьківський комітет звернувся до завідуючої дошкільного закладу зі скаргами.
Зайшла делегація, у мене 12 осіб. І говорять, ми хочемо, щоб вихователь Юлія Миколаївна на роботу сьогодні не виходила. Ми не хочемо її бачити в групі. Кажу, вибачте, будь ласка, я так швидко не можу. Зараз я викличу вихователя, і ми підемо, все це діло, ну, попробуємо якось розв'язати.
Після прослуховування аудіозапису вихователь вибачилася та написала заяву на звільнення.
Юля Миколаївна, вона просила вибачення, вона кляла свою дитину і вона становилась на коліна, що вона не била дітей. Да, голосно розмовляла. Вона там же написала заяву на звільнення в той же день при батьках.
Але ж сьогодні стурбовані батьки знову звернулися до керівника дитсадка. Побоюються, що звільненого педагога відновлять на роботі. Начебто того вимагає мама Юлії Миколаївни, а її чоловік взагалі погрожує розправою, стверджують батьки.
Требовали ее восстановить. Мы, мама ее, мы требовали, чтобы этого не произошло.
Угрозы.
Начались угрозы, и ручки, и ножки поотрывают, и будут встречать где-то по одному человеку вылавливать, Юлин сожитель угрожал.
На зустріч з батьками з департаменту освіти прибув куратор дошкільного закладу та запевнив, що ситуацію контролюватиме.
Мы уже решили этот вопрос с воспитателем. Ви признали свою вину, так? Наше завдання сьогодні з вами зробити так, щоб ця ситуація що, не повторилася. Я Частіше буду тепер навідуватися до цього навчального закладу. Я думаю, ми будемо з вами співпрацювати.